Добрий день, друзі хороші! Добрий день, друзі мої! Ясний цей день і погожий, шлю вам вітання свої. Буква Ч приголосна. Буква Ч, немов стілець, догори лиш ніжки, навіть з цифрою чотири буква схожа трішки. Розгляньте малюнки, на що схожа буква Ч? Назвіть слова, у яких зустрічається буква Ч. Чайник, черепаха. Викладіть із олівців або паличок букву Ч. Можна букву Ч сконструювати з конструктора Лего. Допоможіть Чомусику знайти предмети, в яких є буква Ч. Прочитаємо слова: чай, чайник, чашка, човен, часи, часник, чоло, чуб. Продовжуйте писати у своїх зошитах. Сьогодні напишіть букву Ч. До побачення, малята! До нових зустрічей!